Так, друзі, хто чекав на трактори Файтер, вони нарешті в нас з'явились. Трактори нового дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Хто трішки знайомий з темою міні-тракторів, ви одразу ви бачите, що трактор повністю Файтер повністю змінився. І він фактично абсолютно нічим не нагадує попереднє тр-, покоління тракторів Файтер. Ось так він називається Т чотириста чотири Р Д, це є сороківочка, версія без кабіни. Також є в нас сороківка з кабіною. Ну, будемо окремо знімати, будемо поступово знайомитися з цими моделями. Також будуть моделі Fighter двадцять п'ять без кабіни і з кабінами, і моделі п'ятдесят теж без кабіни і з кабінами. Тобто, фактично буде доволі широкий модельний ряд класних, цікавих тракторів. Давайте тоді коротко. Ви бачите, що оновився дизайн, приємний синій колір, оптика лінзована, є ось такі леди. Сама трансмісія доволі якісно пофарбована, і таке враження, що це є поф-, порошкове пофарбування, яке фактично не, не ржавіє так швидко, як звичайне просте пофарбування. Двигун К М чотириста дев'яносто Б Т встановлений, е, чотирьохциліндровий, дизель два з половиною літра. Передня резина сім і п'ять на шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Ну, така доволі вона потужна. Передні вантажі, ну це все по класиці. Повітряний фільтр мокрого типу, паливний бак, чесно, по літражу не скажу, але він, він здоровий. Він здоровий. Будемо міряти. Підніжки з обох сторін, якщо я не помиляюсь. Величезна підлога. Вона просто величезна, тут ходити можна взад-перед. Трактор, до речі, двадцять п'ятого року. Реверсивна коробка, реверс біля керма. Ось така панель приводів у нас нова. Кермо двоколірне, переключення передач важіль. Ну тут все стандартно. М, режими, передній міст, вибір швидкості, там блокіровка, включення ВОМа, підвісний педальний блок, е, задні вантажі, диски задні розбірні, е, бачок розширювальний на гідравлічне масло, причому я так розумію, що це є температура масла, можна контролювати. Ось така оптика, добавилась, а це пофарбовано. Я думаю, додаткові щітки, це пофарбовано. Значить, все навколо сидіння зашито, сидіння класично у нас з підлокітниками, і сидіння регулюється, регулюється під вашу вагу. Е, примусова задня гідравліка, додатковий розподільник чотири